Я є дорога, істина і життя, каже Господь. Знаєте, якщо подивитися на історію людства повністю, взагалі так дослідити її, то бачимо, що людина в собі своїй суті, об'єднуючись, навіть чи то в якісь народи, чи нації, чи держави, вона як ніколи не була самодостатньою. Так? Вона завжди десь шукала собі назовні ще чогось. З цього і виникли багато різних, кожна держава, кожна нація, кожна якась етнічна група, вони мали якби свої традиції, свої звичаї, і ясне діло, що вони шукали Бога. І виникло дуже багато релігій різних. Людина, відчуваючи тут внутрішню потребу бути з Богом, вона його шукала. Через первородний гріх людина стала якби сліпою у світі. Вона стала сиротою, покинута, заблудша, та, яка покинула Отця і побігла далеко десь у пустинне місце. І Господь Бог посилає свого Сина Ісуса Христа, який приходить у світ і каже: «Прийдіть до мене. Отець змилосердився над вами, щоб ви не блудили, щоб ви не були більше сиротами, щоб ви не шукали собі інших богів. Я є дорога, істина і життя. Я є в Отці, каже Ісус, а Отець в мені. І я зішлю вам іншого утішителя. І я буду просити Отця, щоб Він зіслав вам утішителя, Духа істини, який буде з вами перебувати повіки». Бог об'явився світові. Він каже: «Я є Альфа і Омега, я є початок і кінець, початок всього і кінець всього. Не шукайте собі інших богів. Я є, каже Ісус, і об'явився нам». І Христос каже: якби ви мали мої заповіді, ви б їх зберігали. Я ніколи не звертав уваги, що значить, щоб я мав заповіді. Як я можу їх мати? Заповідь Божа, вона є, та й все. Їх треба мати. Заповіді собі треба привласнити, щоб вони були твоїми. Щоб не ти їх десь там раз в життю побачив, 10 разів за життя прочитав і 100 раз підготувався до сповіді.
І забув. І вони десь там є заповіді, десь там Божі, десь вони там є. Десь там записані. Вони мають бути твої заповіді. Вони мають бути, ти маєш жити ними. Вони мають бути в тобі прописані як основні принципи твоєї поведінки, твого життя. Кожен із нас керується якимись своїми досвідом, якимись своїми принципами. Оце я буду робити, а це не буду. Це я люблю, а це я не люблю. Оце мені притаманне, а це абсолютно не моє. Тобто у нас є якісь принципи, які ми формуємо із самого дитинства. Щось і постійно додаємо, щось відкидаємо. У нас є принципи. І Господь Бог каже, щоб ми мали оті заповіді, щоб вони були нашими, щоб ми жили ними. Не десь колись прочитали, так? Як інструктаж, коли йдеш на роботу. Прочитали, все, прийшов на другу роботу, другий інструктаж. Робота друга, умови інші, все, читаєш далі. Та й тобі не треба то вчити, бо тому що це є тимчасове. А заповіді це мають бути нашим принципом життя. Це то, як я буду формувати своє життя. Вони мають бути моїми, привласненими, набутими і закарбованими, так як наші принципи, якими ми керуємося в нашому житті. 2000 років пройшло, як Христос прийшов на землю, заснував свою церкву і каже: «Я є дорога, істина і життя». Чи зменшилося на землі релігій? Ні, їх збільшилося. Чи то є добре, чи то є зле? То є добре для тих, які знайшли дорогу до Бога. То є зле, які через оцю кількість заблудилися. Є різні варіанти, які ми розказуємо і привласнюємо собі, і приписуємо ті речі, які немає взагалі. От як представте собі державну політику, яка каже, все, забороняємо всі релігії, забороняємо всі церкви, все забороняємо. Як ви думаєте, що би там було зараз? Був би, ви скажете, страшний бардак, то було би зараз страшне.
Не треба себе дурити. Не так мало людей пам'ятає ті часи радянські, атеїстичні, коли церква була взагалі заборонена. Це була атеїстична держава. І що? Робили бунти, вставали там, о, релігія. Ні. Сиділи тихо. Тому це говорить про те, наскільки релігія для нас є важна. Наскільки для нас є важна правдива релігія, чи шукаємо її. Наскільки для нас є важно жити життям церкви, до якої ти належиш. І Господь Бог допускає цю кількість релігій для того, щоб кожна людина через свою різність прийшла до Нього. І багато Господь вибере собі своїх дітей із католицької церкви, з Римо-католицької церкви, з православної церкви, із протестантів, з інших, так? Але є ще інші релігії, такі як буддизм, іслам, юдаїзм. І звідти Господь Бог собі своїх повибирає тих, які шукають істинного Бога, того, що сотворив небо і землю. Але багато із всіх цих перечислених релігій Бог загубить. Загубить через те, що ми не йдемо до Бога, а просто користуємося нагодою бути побожними. Ніколи цього не робіть. Шукайте Бога і заповіді, які Він нам дав, щоб вони були в нас. Наповнюйте себе заповідями Божими. Привласнюйте їх. Бо каже Господь, хто має мої заповіді і їх зберігає, той має життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!